Нові функції в нотатках після оновлення до macOS Sequoia. Наприклад, можна робити підрахунки з валютами. Мені дуже подобається ця функція. Ми натискаємо дорівнює, і воно підставляє результат. Треба натиснути Tab, щоб зберігся результат. І можна віднімати, додавати валюти. І воно зберігається результат у першій валюті. Наприклад, тут гривні мінус злоті, виходить результат в гривнях. Єдине, що тут курс береться з Yahoo, він може трохи відрізнятися від офіційного чи ринкового. Так, а також доступні математичні операції. Знову ж ми підставляємо дорівнює, і воно пропонує нам вирішення. Друга фішка — це можна робити, якщо у нас текст заголовок чи підзаголовок, можна ховати вміст. І потім наступна функція — це виділення різними кольорами. Це ми заходимо в це, в це меню і обираємо. І останнє нововведення — це можна додавати звук в нотатках. Для цього треба натиснути на іконку зі звуком. Записуємо звук. Також ми можемо тут назву якусь ввести. І він у нас зберігається. Хто використовує голосові, дуже цікаво. Але єдине, що я б хотів, щоб була функція перетворення голосу в текст. Ну, наприклад, щоб я записав голосове, потім можна було пізніше перетворити в текст.